Всім привіт! Мене звати Валерія, мені 21 рік. Я працюю реабілітологом. В дитинстві я займалася гандболом, що й мене привело, в принципі, в цю професію. Але ця професія дуже виснажлива, задовбуюча. І я ненавиджу людей. Дякую. Через що я прийшла, в принципі, в акторську майстерність, де ти можеш спокійно вивільняти свої емоції, розставляти їх по поличкам, бути будь-ким, будь-чим, будь-де, будь-коли. Клас, я рахую. Я полюбляю кермо, полюбляю швидкість, полюбляю драйв, полюбляю викричатися в машині, ну, тебе ніхто не бачить, і я рахую, це кайф. Я би хотіла зіграти якогось кілера, звісно ж, шпигунку, психопатку. О, да. Навбивати стільки людей, щоб потім спокійно працювати. Ну. Тож дякую. Беріть мене.